Друзі, привітайте мене. Нарешті я його знайшов. Спустя, як то говориться, з часу виїздів. В мене вже було чотири з весни, як би сказати. По чотири, по три, по два дні. А то приїхав на ніч і є зранечку. Дивіться, Стир, красота і ранковий такий, п'ять кілограм, <laughs> як льоду. Але же ж хороший, бляха, муха, ти мій маленький. Нарешті є, виїздив. Хоч один. Ну, це не десятка, не двадцятка. Але та як нічого або шнурочки, то то вже хоч щось, друзі. Я вже збирався, змотувався, в мене завело в кущі, думав гуляка, тягнув, тягнув, думав, поламаю, вже на руку шнура намотав, але чую, щось потягує, подригує. Є, є. Я до себе. А він ось такий хорошенький. Ах, сомик, супер. Клас.